Я запросила сьогодні до нашої студії начальника управління систем життєзабезпечення регіону Одеської ОВА Володимира Карпича. Володимир, давайте почнемо з топ-теми цього тижня. Я говорю зараз про віялове відключення, яке ми вже спостерігаємо в регіоні і яке нас чекають, ну, як сказали в ДТЕК, аж до весни. Кажіть, будь ласка, що робиться саме в регіоні, як ви готуєтеся до цих віялових відключень? Чи от що буде з графіками? Бо саме графіки відключень затверджує облдержадміністрація.
На жаль, віялові відключення торкнулися Одеси. І ми мали надію, що цього не відбудеться, але військові дії нашого сусіда, які знищують нашу енергосистему, призвели до того, що віялові відключення є також в Одесі. Ця неділя була напруженою, тому що ці відключення почалися активно, так скажімо. Ми очікували, що трохи будемо якось поступово до цього звикати.
Да, а так одразу на півдня там половина міста, я не знаю, як в регіоні.
Так, одразу, на жаль, були відхилення того, що деякі вулиці чи будинки більш ніж 4 години. Ми просимо вибачення за це, але це процес, він технічно складний, і він на вимогу НЕК «Укренерго». Це наші державної компанії, так, яка регулює ці всі питання, яка нам дає завдання, точніше ДТЕК, завдання на потужність, яку потрібно заощадити, точніше, яку потрібно.
Ну, компанія державна, яка є виробником, регулює, да. Чого чекати надалі? Кажіть, будь ласка, ось як ви розумієте, як далі Ізмаїлу, Болграду, Одесі, там, всім іншим, Подольську, чого чекати, до чого готуватися? Скільки в нас будуть відключати? Ви зараз розумієте вже, що буде далі?
Ну, на даний час у нас відключень нема, крім аварійних, які там в процесі перебудови чи в процесі підключення.
А з понеділка?
Вони з понеділка, певно, всього буде. Це залежить, розумієте, зараз залежить багато не від того, чи хочемо, чи ні. Зараз залежить від того стану, бо енергія, вона не може, захотів, і вона йде по своїм каналам.
Ну, я розумію, так, да.
Якщо ці канали якимсь чином пошкоджені, то тоді вона не передається. І якщо ми думаємо, що в нас нема відключень тільки тому, що ми У нас все в порядку, так, ні, це нас, подивіться на Київ, подивіться на Черкащину.
Добре живемо, більше. Ну, так, в нас більш-менш спокійна ситуація.
За того, що нема регулювання, нема поки технічної можливості, в них ситуація досить критична. У нас ситуація така, що ми зараз з світлом.
Володимир, кого ви рубаєте в першу чергу? Громадян, тобто житлові квартали, чи підприємства, чи ось які прерогативи в цих графіках?
Ну, у нас
Ось як це відбувається?
з підприємцями великими ведеться робота постійно, для того, щоб на які можливості переходили на нічний час роботи.
Ага.
Так, чи, наприклад, їх, якщо нема порозумінь, що примусово відключаємо. В цій ситуації великі підприємства завжди вони йдуть якісь наради чи ще щось, тому що область має працювати, це поповнення бюджету, але якщо враховувати, кого важливіше, нам важливіше все-таки не відключати людей. Це населення, на першу, це населення відключається тільки в крайньому випадку, те, що відбулося. Бо відключення його два типи є. Є погодинне відключення, це якщо ми, наприклад, за декілька днів плануємо, що ми будемо по годині там десь економити, десь будемо заощаджувати для того, щоб вирівняти систему. Воно йде планово. Ці відключення, які відбулися, вони відбулися за 15 хвилин, йде інформація.
Ага.
І дуже багато от кажуть, от, так, це аварійне відключення.
В аварійному порядку таке.
І кажуть, наприклад, ну, от ми були в першій групі, от ми в другій групі, а нас взяли і відключили, або казали, що тільки перша група. Якщо попадає так, що велику потужність, наприклад, треба не 250 мегаватт заощадити, а 300, тоді, на жаль, попадає ще друга група. І не завжди інформування буває вчасно, бо за 15 хвилин ми можемо інформувати першу групу, але другу вже важче.
Ну так, зрозуміло. Володимир, кажіть, будь ласка, я розумію, що осінь взагалі і початок зими в регіоні – це дуже складний період, бо там вітер, шторма, все таке, є якісь там прориви, є якісь обриви там енергетики, а зараз ще й війна. То зараз пошкоджуються енергомережі, зараз пошкоджуються от з цими дронами, ворог пошкоджує і завдає ударів по трансформаторним, розподільної системі. Чи є можливість якось захистити ось саме ці енергоспоруди, що робиться щось в регіоні з цього приводу? Можливо, захисні якісь там, не знаю, бетонні стіни чи щось таке?
Так, ця робота постійно ведеться, ця робота на особливому контролі губернатора, тому що це енергетична безпека, це одне із самих важливіших питань на даний час.
Ми повинні забезпечити людей теплом, газом, системою життєзабезпечення. Це тим, чим якраз займається так.
Чим як ваше управління. А ось щодо газу та тепла, а якщо не буде, ось ви розглядали такий варіант, якщо не буде електрики, чим буде опалюватися будинки житлові, чим буде опалюватися лікарні, ну школи майже не працюють, там дитячі будинки та все інша інфраструктура.
Система працює так, що на кожен виклик є свій протокол роботи. Якщо, наприклад, є пошкодження, і вони там якогось там певного виду, то ми знаємо, що їх можна там усунути за 2-3 години. Це є протокол, всі служби над цим знають і працюють.
Військовий протокол чи ще мирного часу протоколи?
Ні, це вже протокол.
Вже військовий такий, ага.
Так, це протокол, він також йде як надзвичайних ситуацій, з урахуванням уже воєнних дій, з урахуванням того, що можуть бути обстріли чи ще як. На жаль, є такі дії, які неможливо усунути за якийсь час, чи, ну, я маю там швидко, не за 2-3 години.
Ну, швидко не можна усунути.
Тоді на це потрібно більше часу, але навіть це теж ми враховуємо. Ми розуміємо, що якщо, наприклад, будуть які пошкодження, які потребують більше часу, ми також на них будемо реагувати і знаємо, як.
Тобто є дизель-генератори в лікарнях, чи є якісь запаси, альтернативна система опалювання, чи є і освітлення ось таких от ризикових ну, об'єктах? Ну, наприклад, лікар веде операцію в Ізмаїльському районі і вирубається світло. Чи забезпечені вони якимись альтернативними?
У всіх лікарнях є генератори.
Угу.
Тільки є різні ступені захисту. Наприклад, є генератори, які обов'язково, як ви кажете, повинні бути в операційних.
Так.
Є генератори, які більш об'ємом беруть більше, вони також є в якихось процедурних і ще в якихось кабінетах. А є великі генератори, які можуть забезпечити повністю весь будинок світлом, там якусь електроенергією. Повністю таких генераторів не дуже багато, але ті, які на операційному, вони обов'язково повинні бути, і без них не можна експлуатувати. Мало того, що в лікарні є два входи, вони всі є.
Повинні бути, чи вони всі є? Всі є, так?
Не може бути операційна Працювати, якщо нема генератора.
Робочі? Володимир, кажіть, будь ласка, щодо опалення, знов повертаються, бо, як сказав президент, нас чекає, ну, можливо, сама страшна зима, ну, чи важка зима в історії країни. Хоча синоптики говорять, що вона буде, ну, більш-менш теплою. Щодо забезпечення вуглем, щодо забезпечення населення, чи є, чим забезпечені села, чим забезпечені населені пункти віддалені? Чи є в них постачання газу, все ли в нормі, чи готов регіон до зими?
Наш регіон повністю готовий до зими на 100%. Все, що потрібно для того, для проходження сталого опалювального сезону, у нас все підготовлено, все є.
Угу.
Якщо якісь підприємства, наприклад, це приватні, ми там ще можуть докуповувати, все, ми дивимося взагалі.
Угу.
То взагалі у нас проводили штаби, ми це відслідковуємо, ми контролюємо ситуацію в кожному районі окремо. І ми реагуємо зразу, якщо якісь можуть бути нюанси чи ще щось. У нас підготовка на 100%.
На 100%. Ну, це дуже добре.
Вибачте.
<laughs> Ні, це дуже оптимістично. Я сподіваюся, що саме так і буде. Кажіть, будь ласка, щодо цін на паливо, щодо по яким тарифам буде сплачувати населення за комунальні послуги?
Ціна для населення незмінна. Вона як було, так і буде. Там 7,96.
До 24 лютого цього року, так?
Так, ну, у нас на 3 роки ціни повинні бути.
Угу.
Всім підприємствам, які надають цю послугу, в яких є різниця в тарифах, є комісія, яка цю різницю фіксує, і держава компенсує цю різницю в тарифах.
Угу.
Це означає, що як, наприклад, наше підприємство дало вам послугу, взяло по тарифу там 1,820, от, значить, якщо в них там 21 чи 22, значить цю різницю компенсує держава.
Ну, 7, 7 з чим-то там, чи 8, 8. Угу. Так.
Це закон, і люди як сплачували, так і будуть сплачувати по тому тарифу, який був.
Як і минулого року. А щодо підприємств?
Підприємства також самі.
Також саме довоєнний тариф.
Так.
Все так в регіоні також і як по Одесі.
Підприємствам все як було, так.
Угу.
Там, у них трохи є там незначні, але це не настільки багато, щоб.